Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк. Всіх вітаю з новим роком, 26-м, і подумав, що було б класно зробити актуальні ціни, які є в Канаді на продукти 26-го року. Тому ми поїхали в Costco. Це великий такий магазин, він більш американський, але в Канаді він також є. Закупились, і зараз ми вам покажемо, що скільки коштує, де є податок 12% на товар, де його немає. І подивимося, що робиться по цінах і скільки в загальному ми витратили на ці покупки. Деякі товари у нас будуть довше, ніж тиждень, тому це не покупка на тиждень. Хоча в середньому наш чек на тиждень приблизно 250 доларів, від 200 до 300, деколи менше, ніж 200, але в середньому там 200 плюс, напевно. І так, перша позиція в нашому списку — це у нас Coca-Cola, 32 банки, вартість 17 баксів 19 центів, і на нього також є податок 12% зверху до цієї суми, і плюс також є податок на утилізацію жестяних банок. Отака от пачка коли, 32 банки. Там є дуже багато різних напоїв. Ми деколи беремо колу, деколи з цукром, деколи без, деколи якісь інші експериментуємо. Так що перший лот є. Поки поставимо тут. До речі, тут одразу написано, скільки за утилізацію банок. Це 64 цента. За ось цю пачку ми заплатили, за те, що буде утилізація цих жестяних банок. Друга позиція — це у нас йде удон, типу напівготовий напівфабрикат за 11,99. На нього немає податку 12%. І ось так от він виглядає. Це у нас 834 грами. І ми його ще не куштували ні разу. Будемо десь якось куштуємо. В нього непоганий термін придатності, тому, в принципі, десь на якийсь вечір, коли будемо дуже втомлені, дуже-дуже класна штука. Я надію, що воно буде смачне. Регулярна ціна 11,99, але ми купили зі знижкою 3 долара, тому це виходить 9 баксів без одного цента. Наступна позиція — це у нас сосиска за 16,99. Отака от пачка. Вона йде двойна, що дуже класно. То, що можна посередині просто розрізати, і будуть дві герметичні упаковки. Звичайні сосиски. Це у нас виходить 2 по 600 грам, тобто кілограм 200 за 16,99. На них немає зверху ніякого податку, тому 16,99 ми тільки платимо за них. Наступна позиція — це у нас такі типу желейки за 12,99. На них є податок 12%, тому зверху до цієї суми плюс 12%.
Отака от пачка. Досить велика. Тут декілька смаків. І по вазі в нас тут кілограм 0,2. 1,02 кілограма, тобто це не кіло 200, це кілограм і 20 грам, там здається, так? І 32 маленькі упаковки всередині. Наступна позиція — це 29,99 за ось такий швейцарський шоколад. Велика пачка. Тут у нас 1,5 кілограма рівно. Це молочний швейцарський шоколад. Ось такими маленькими, маленькими упаковочками, ну, типу як цукерки. І, до речі, на цей шоколад є 12% податку зверху, тому до 20,99 додаємо ще 12% доплати. Далі у нас іде молоко 6 доларів 17 центів. Отака от банька. Тут у нас рівно 4 літра, 3,25% жирність, звичайне молоко, отака от каністра. Податку зверху немає, тому що це продукт першої необхідності. На рахунок цих податків, як я розумію, як я читав, на багато товарів першої необхідності немає податку, а на товари, які типу йдуть уже другої необхідності, наприклад, Кока-Кола, ось цей шоколад і ось ці от желейки солодкі, це товари другої необхідності, і тому на них є 12% податку. Наступна позиція в списку — це за 5,69 у нас іде ось таке масло, такий шматок несолоного масла. Є в Канаді солоне масло, є несолоне. Ми купуємо завжди несолоне, тому що солоне, напевно, занадто солоне.
Ні, просто воно не універсальне.
Не універсальне, точно. То, що воно не універсальне, дружина підказує. І, звісно ж, на масло також немає податку, це перша необхідність товар. Наступне, що ми купили, це яблучні чіпси за 19,99. Отака от пачка велика. Різні там смаки є. І скільки тут у нас є? Де тут кілограми написані?
Не написано 24 або 22 грами.
Не написані. А, 24 пачки по 22 грами. Ось стільки там. Така от пачка у нас. І на ці чіпси вже є податок 12%. І це був останній товар з нашого списку, де є податок. Все решта далі по списку вже буде без податків, тому щоб я вам кожного разу не казав, все далі буде без податку. Далі у нас ідуть маленькі огірочки за 6,99, отака от пачка.
Звичайні огірочки, і тут у нас 907 грам. Чого тільки 907 грам? В Канаді є прикол з ЛБ. В них багато що пишеться в там, 2 ЛБ, а 2 ЛБ це 907 грам. Така тут штука. І наступний у нас слот це буде солодкий перець 9,99. Тут у нас 6 штук солодкого перцю різного кольору, жовтий, червоний, оранжевий. Скільки це в кілограмах, не знаю. Але і там, в принципі, навіть на самому ціннику не пише, яка вага, там просто написано 6 штук. Наступним у нас іде за 8,49 отака от пачка йогурту. Це звичайний йогурт. Ми зазвичай беремо Данон чи Активія. Ми зазвичай беремо Активію і цей раз захотіли спробувати ось цей йогурт. Ми колись його давно купували, і недавно я з роботи брав також цей йогурт. І якось дуже нам сподобалось, і цього разу вирішили взяти саме цей йогурт. Тому тут у нас, до речі, що тут у нас є? 24 упаковки по 100 грам. Тобто 2 літра 400 мл. Ну, досить непогано. За 8,49 це, напевно, дуже добра ціна. Далі у нас також іде йогурт, але вже дитячий, питний за 13,49. Отака от пачечка маленького йогурту. Вони в таких бутилочках там ідуть. Отак от. І тут у нас вже йде 24 бутилочки по 93 мл за 13,49. Наступне в списку у нас за 7,99 це йдуть ось такі от помідори. Кумато, темні помідори. І тут у нас їх 908 грам. Опа, 908 уже, і 2 ЛБ написано. Тут 907 і 2 ЛБ. За 2 ЛБ. За 900 грам ми за ці помідорки заплатили 7,99. Далі ми купили вишні з Халєра Дорогі за 19,99. Також 900 грам, 2 ЛБ. І, як я розумію, вони такі дорогі, тому що вони, звісно ж, з Аргентини. Далі у нас іде полуниця за 8,99. Це ось така от пачка. Велика класна полуниця. Вона у нас... Звідки вона? Вона з Мексики. Дуже класна полуниця.
Дуже велика пачка. Тут у нас по вазі також 900 грам, 2 ЛБ за 8,99. І, до речі, за таку ж ціну, ну там може на долар чи на півтора дешевше, у Walmart майже в два рази менша пачка, тому Costco в плані полуниць або якихось таких фруктів в пачках це 1000% вигідніше набагато. Ми вже це не один раз перевіряли, можете самі спробувати, ви будете здивовані. Наступне в списку у нас, це у нас йде золоте ківі, Gold Kiwi за 17,99. Отака от пачка золотого жовтого ківі. Воно, труситься. Воно дуже-дуже солодке, дуже-дуже смачне. І тут у нас 1 кілограм 360 грам, 3 ЛБ. Далі у нас за 4,99 іде ось така пачка ожини. О, отак от. Ось така пачка ожини. І тут у нас 340 грам. Далі по списку пачка винограду за 12,99. Опа. Отакий чорний класний виноград, на якого ще є знижка. І ми заплатили, звісно, не 12,99, а менше. І тут у нас кілограм 360 грам, тобто 3 ЛБ також. Ми за нього... Ой, де ж це його поставити? Отут. Ми за нього заплатили менше на 3 долара знижка. Тобто ми заплатили 9,99, а не 12,99. Наступне по списку у нас іде ось такий паштет за 14,99, 4 смаки. Це у нас кілограм по 250 грам кожного смаку. І на нього була знижка мінус 5 баксів. Де це воно? Так, мінус 5 баксів на нього була знижка, тобто 9,99 ми за нього заплатили. Далі за 6,49 отакий хліб. Це один з найкращих хлібів, які ми купуємо і нам подобається в Costco. Тут у нас по вазі 920 грам. Виходить 7 доларів 5 центів за кілограм ціна. Але цей хліб дуже-дуже класний, особливо під якийсь такий паштет. Тому, якщо будете в Costco, спробуйте цей хлібчик, він класний. Далі у нас ось така малина 6,99.
І у нас її тут небагато, 340 грамів. Далі у нас ось такий спрей з авокадової олії. Два балони. Ми перший раз беремо спрей, так? Ми спрей ще ніколи не брали, ми завжди беремо якусь олію. Останній раз ми купували у мене на роботі за майже даром олію. Там дуже великі знижки для співробітників є деколи. Тому ось така от олія авокадова. У нас один балон 383 грами. І не знаємо, як вона буде, сподобається, не сподобається, але просто взяли спробувати. Далі у нас ідуть мандарини 10,99. Ух ти! Отака от пачка. Це у нас 2 кг 300 грам, 5 ЛБ. Вони з Штатів ці мандарини йдуть. Хай буде тут, от, отак от. І, до речі, на ці мандарини є знижка мінус 3 бакси, тому ми за них заплатили 7,99. Далі у нас за 14,99 ось такий от сир 720 грамів, 3 смаки. Дуже класний. Вікторія прям мені тут показує, що це супер смачний сир. Це у нас один халапень, далі є у нас чеддер і моцарелла. І, до речі, на нього ще є також знижка 3 бакси, тому ми за нього заплатили на 3 долари дешевше, а не 14,99. І в нас виходить 290 доларів 98 центів. Це у нас просто загальна вартість. Ну і на деякі товари, де у нас були податки, набігло податків на 9 доларів 70 центів. Разом виходить 300 доларів 68 центів. І ми заплатили 0 доларів за це, тому що ми використали кешбек, який приходить за попередній рік в наступному році. І нам від Costco на кредитну картку CIBC, в них там колаборація, прийшов кешбек 338 доларів 37 центів за попередній рік. І ми його використали, нам ще й доплатили 37 доларів 70 центів після цієї всієї покупки. І також Costco ще літом присилає ще один кешбек, це другий кешбек за рік. І той кешбек десь приблизно 240-250 доларів, десь так. Ну, там в залежності дуже якось від того, наскільки ви багато в них купляєте, там від суми чи від товарів, я не знаю від чого конкретно. Але останній раз нам прислали кешбек на 200 плюс доларів, і от в кінці року у нас на карті приблизно також 300 плюс кешбек. Тому за рік ми ще й отримуємо з цього магазину кешбеку майже на 600 доларів. І для того, щоб мати доступ до цього магазину, ми платимо 130 доларів за рік.
За те, щоб просто мати картку Membership від Costco. Тому, в принципі, ця картка окупляється дуже-дуже класно, навіть тільки кешбеками. Цих 130 доларів, які ми платимо за рік доступу, ми окупляємо кешбеком декілька разів. Ну, типу, це вже вигідно. І до того всього у нас ще є найнижчі ціни, якщо брати за кілограми, взагалі, які є в Канаді. Я не раз підраховував з іншими магазинами, Суперстором, у мене є також відео дуже-дуже старе, але там я дуже чітко порахував, і там все одно вигідніше Costco в будь-якому випадку. І до того всього найдешевший бензин також Costco. Виходить якась ніби реклама Costco, але реально крутий магазин і отакі от ціни. І давайте зараз ще перевіримо, переведемо це на гривні, скільки це коштує все в гривнях. Тому зараз ми чекнемо по актуальному курсу. І якщо по сьогоднішньому курсу перевести це все в гривні, то це 9255 гривень. Це у нас станом на 11 січня 2026 року. І от така у нас корзина вийшла. Не знаю, тут щось точно залишиться на довше, ніж тиждень. Наприклад, йогурти, олія і сир, напевно. Швидше всього і мандарини. Можливо, молоко. Я не впевнений. Ось ці яблучні чіпси. І, можливо, Кока-Кола. І шоколадки, звичайно, залишаться. Типу, це все не тільки на тиждень, це більше, ніж на тиждень. Але от така от вийшла продуктова корзина. І не знаю, скажіть, скільки б це б коштувало в Україні, якщо хтось дивиться з України або там в Польщі. Мені цікаво, скільки зараз це коштує десь там. Ось така виходить ця продуктова корзина. Мені здається, що стало трішки дорожче, ніж було раніше, там в 2023 чи 2024 році, коли ми от прилетіли і напевно, не так, щоб аж дуже сильно помітно, там десь щось підросло на трішки, на трішки. Наприклад, ті самі черешні, просто зараз не сезон, тому вони коштують 20 доларів. І ще є якісь, напевно, фрукти, які не сезон, і вони коштують також дорожче. Напишіть, будь ласка, скільки коштують ці продукти у вашій країні, там, де ви проживаєте, в Україні, в Польщі, в Німеччині, можливо, хтось мене дивиться з Штатів. Буде цікаво подивитись, скільки би це могло коштувати у вас. Плюс-мінус так прицінитись. У нас це вийшло 300 доларів. Якщо б ви хотіли більш детальніше відео про магазин Costco, що це за магазин, як він працює і чому у нього найнижчі ціни взагалі на товари, і в плані за кілограми, якщо брати так, то там найнижчі ціни, нижче немає. Десь інколи щось може бути десь там дешевше, але це, якщо брати велику таку продуктову корзину, то ось ця продуктова корзина в інших магазинах буде коштувати дорожче, ніж те, що ми заплатили зараз у Costco.
Тому Costco – це абсолютний фаворит наш, і можу вам розповісти, зробити детальне відео, чому саме так в цьому магазині відбувається, як вони взагалі виживають і заробляють, на чому вони живуть. І ви дуже-дуже сильно здивуєтесь взагалі з історії цього магазину. Це було все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео і було цікаво побачити, які ціни зараз в Канаді, можливо, ви збираєтесь в Канаду, або думаєте в Канаду, або просто давненько не дивилися відео про ціни в Канаді, то, можливо, вам це відео сподобалось. І якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть будь-який коментар і підписуйтесь, якщо ви досі ще не підписані на мене. З вами був Віталій, це канал Маринюк. Bye-bye. Побачимось в наступних відео.